Малята, на цьому тижні розпочинаються великодні свята. Попереду вербна неділя. Це свято, коли додому приносять гілочки верби або так звані котики. Пригадали? Так от я вам пропоную їх виготовити, а потім через тиждень прикрашати такими виробами готові пасочки, які будуть пекти мами ваші і бабусі. Нам для роботи знадобиться зефір, який називається маршмеллоу. Він такий м'якенький, піддатливий, з нього можна вирізати якісь фігурки, тобто він дуже підходить для приліпляння до чогось. От ми завдяки його властивостям приліпимо маленькі, схожі на котики, його частинки на звичайну солодку або солону соломку. Візьмемо паличку ось таку, змочимо її у теплій водичці і будемо наносити воду на шматочки маршмеллоу і ліпити до паличок соломки. І по ітогу у нас вийдуть такі вербові гілочки, і ми їх зможемо ними прикрасити пасочку через тиждень на Великдень.